Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder і це проходження нової карти під назвою Solo Leveling. Відразу нагадую про таблицю мою і мій Telegram канал. Все, не затримую вас, погнали проходити карту. Як заспавнились, підходимо до цих дверей, відкриваємо їх, йдемо до цієї статуї. Нажимаємо Єшку. Є, карта, до речі, підлагує, хоч вона і синглплеєр, але все рівно, ну, в мене лагає. При тому, що компа точно вистачає. А, тут нажимаєте Єшку і дивіться, зразу піде час і збираємо фастом кристали. Чим більше, тим краще. Бо потім за них ви будете відкривати карти. Звичайно, з лагами не так легко, як воно б хотілося. Ну, буває, взагалі пропускаєш кристал. Ну, але вже що маємо, то маємо, sandbox, як завжди. Все, ну трошки позбирали ми. Таймер закінчився. Все, нас кидає сюди, йдемо до цих ен пі сі-шок, говоримо з ними. Все, е, нас кинуло наступну якусь кімнату, на кімнату будівлю, е, підходите до цього гарда, говорите з ним і піднімаєтесь на ліфті оцим середнім. Все, тепер треба буде збирати оці карточки, тобто збирати і прокачувати їх. Зараз покажу, як це робити. Підходите до цього ен пі сі, говорите з ним, поговорили. Підходите тут, нас типу вчать грати. Все, нам розказали, як все працює. Тепер будемо тепатись на карти. Карти треба буде відкривати за кристали, підходити до цього ен пі сі. А, і починаємо з першої по порядку, Igris Dungeon. А, бачимо такий портал, нажимаємо Єшку і... Так, нажимаємо Єшку. І як бачите, щоб його відкрити, нічого не треба, не впевнений. Словом, ладно, неважно. Йдемо сюди, заходимо. А, о, і тут треба також зібрати, тут же всі треба зібрати. В принципі, не важко, часу тут вже достатньо. Тому збираємо, збираємо, збираємо. Тут два, і дивіться, дуже важливо, а, збираємо броню на всіх картах. Я буду поки, ну, наголошувати все. Ми зібрали кристали, зібрали броню. Чекаємо, зараз знову таймер доходить до кінця. Є, good job. О, нам відкрилася, бачите, одна карточка. А, тут всіх левелів треба буде зібрати, не лякайтесь, не прям всі карточки. Йдемо знову до цього ен пі сі. А, і вже наступну Red Gate карточку. Ну, ой, не карточку, а карту. А, і от тут же треба буде заплатити кристали. сто вісімдесят п'ять кристалів, у нас є двісті п'ятдесят. Тут внизу посередині пише. Нажимаємо Pay, другий варіант. А, і, в принципі, нас зараз пустить. Е, карта максимально проста, в плані <laughs> ви взагалі тут нічого не робите, просто бігаєте. Так, тут направо, я все забуваюсь. Тут за цим деревом так само.
Бачите, тут у таких чуваків, йдете сюди, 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 завертаєте і, в принципі, все. А тепер дивіться, тут берете броню спочатку, тоді вже говорите з N P C. Все є. А, і, до речі, тепер нам дають поінти за, типу, проходження карти, хоч важко назвати це проходженням. Нам треба буде нафармити, щоб відкрити наступну, того е, знову йдемо в Redgate і е, робимо все аналогічно, що я тільки що робив. Тобто пробігаємо суто карту, щоб нам дали знов поінти. Все, тут броні, до речі, не треба. Ну, все, ви берете один раз броню, далі просто фармите поінти. Все, у нас є чотириста шістдесят п'ять кристалів. Зараз секунду я гляну, чи нам вистачить цього для наступної. Так, наступне треба буде чотириста вісімдесят, того от на початку ми не всі зібрали. Е, треба буде ще раз зіграти Redgate. Як ви зберете на початку всі, е, то вам не треба буде повторно, тобто третій раз грати Redgate. Ну, давайте я швиденько і знову пробіжусь і дофармлю, там вже з великим запасом буде. Це є, пробіглись, підходимо, і тепер у нас є з запасом на покупку наступної карти. І вибираєте третій варіант Demon Castle. Тепер тут не купляєте, а спочатку йдете, отримуєте халявний Adventure Quest. Він максимально простий, взагалі карта дуже цікава, просто бігаємо. Підходите до N P C, протикуєте на є діалог, все, вам показують, що типу байтять на покупку преміум е- ключа. Звичайно, нічого ми не купляємо, і вам дався Adventure Quest, він виконався. Тепер підходите, де ви заспавнились, до дверей і купляєте прохід в наступну локацію. чотириста вісімдесят кристалів, у нас, звичайно, їх вистачає. Yes, OK, і нам відкриваються двері. Заходимо Enter. Все, тут пробігаємо вперед. Знову в двері заходимо і аналогічно так само чисто карта пробігти, взяти броню і тикнути єшку, все. Тут так біжимо. Все, тут чекаємо, поки заспавниться броня, беремо її і нажимаємо на єшку. Ок. Все є, рандомно нам видали ще одну карточку. Тепер можна через респаун, можна через ліфт спуститися. Віддати це завдання з броньою цьому чуваку, де ми на початку в нього брали квести. Все, got it, і повертаємось, піднімаємось знову на ліфті. Все є. Так, тепер нам треба ніби проапгрейдити одну карточку. Вибираєте другий варіант, Upgrade Cards. Так, і ми хочемо A to S. Все, є у нас одна S-карта, і зараз почнеться саме цікаве. Так, перша шістсот тридцять п'ять поінтів у нас, треба буде трохи підфармити. А зараз я перевірю ціну наступної, секунду. Так, все, а Rangate треба дев'ятсот двадцять п'ять, у нас, звичайно, не вистачає, тому ще раз проходимо Demon Castle.
Тут же нікуди не йдемо, заспавнений зразу біжимо в ці двері, які ми відкрили. Звичайно, карту не треба повторно оплачувати, щоб відкрити. І так само пробігаємо, тут ніби п'ятсот е, поінтів, оцих Essence Stone дають о, за типу проходження. Того тільки один раз зараз її пробіжимо і все, більше ми на неї не повернемось. Є, дали п'ятсот. А, і тепер ми зможемо відкрити наступну, яка дуже гарно буде нам фармити. В принципі, нею ми і закриємо цю а, в загальному карту sandbox. Так. О, секунду. Так, все, перепрошую, є. А, тут тикнете Next кнопку, вас переключить на наступну сторінку карт і вибираєте A-rank, A-rank Gate, точніше. А, і підходите до цього порталу, Єшка. А, Єшка і платите дев'ятсот двадцять п'ять Essence Stone, анлокається портал. Зразу заходимо в нього. Тут дуже <laughs> смішний фарм буде. Біжите, підходите до N P C, на Єшку з ним говорите. Все, на цьому ви пройшли карту. Круто. А, і зафармили дві S-Grade карти. Тепер будемо, нам треба буде апгрейднути в три S B карти. Е, карточки, точніше. Е, вибирайте знову Upgrade Cards. Е, тут же варіант S to S B. Все, одна є. І нас зразу кидає до цього чувака, говоримо з ним. Тут він ніби видасть броню. Так, зараз. А, вона вже в нас є, ми ж її збирали. Всюди, де пише local, надіваєте. А, є. І говорите з ним знов. Каже, що все класно, все, завдання це виконалось. На exit підходимо, вертаємося на нашу цю базу. І тепер нам треба буде ще дві S B карточки, тобто чотири S карточки. Щоб їх зафармити, будемо фармити, звичайно, тою самою простою картою. Це, це є друга сторінка, A-Rank Gate. Ну і, в принципі, їх просто чотири рази повторюємо, зайшли, поговорили з N P C і так збираємо карточки. Все є чотири S-Grade карточки. Тепер підходимо знов сюди, цю N P C, вибираємо Upgrade Cards а, і пишемо S to S B, точніше вибираємо є, друга. Знов нас кидає сюди, завжди буде ніби кидати після апгрейду. Ми просто на exit виходимо, нам вже там нічого не треба робити. І робимо ще один апгрейд. S to S B знову. Так, я вас прошу, щоб це вибралося останнє. Добре. В принципі, все, можете виходити, можете нажати Continue Playing, щоб лишитися на цій карті. Ну, давайте умовно Exit.
Все. Ну а з вами був адмін каналу CryptoCoder. Підписуйтесь на YouTube, на мій Telegram канал і до зустрічі. Всім дякую за увагу.